Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
З шістнадцятої по сімнадцяту в місті Харків відбулися обстріли кабами. Пошкоджено п'ять приватних будинків, гаражний кооператив, багатоквартирний будинок, корпус навчального закладу. Постраждали п'ять людей. О п'ятнадцятій сорок п'ять в селі Піски Радьківські Ізюмського району влучання в підприємство. О п'ятнадцятій п'ятнадцять в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу ФАБа горів дах житлового будинку. О п'ятнадцятій в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу У М П Б Д тридцять пошкоджені два будинки та легковий автомобіль. Постраждали жінка та чоловік. О чотирнадцятій десять в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватний будинок. Постраждала жінка. О дванадцятій п'ятдесят в Ізюмському районі Борівської громади під час побудови фортифікаційних споруд отримали поранення двоє людей. О дванадцятій тридцять в селі Козача Лопань пошкоджено легковий автомобіль. Об одинадцятій нуль п'ять в селі Олександрівка Циркунівської громади внаслідок обстрілу горів будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Внаслідок масованих обстрілів прифронтових населених пунктів Куп'янського району Харківської області сталися пошкодження приватних і багатоквартирних житлових будинків, господарчих споруд. Виникло декілька осередків займання. Так, у селищі Ківшарівка Куп'янської громади горіла квартира у двоповерховому житловому будинку, господарча споруда та легковий автомобіль на загальній площі сорок квадратних метрів. У селі Глушківка Курилівської громади дах житлового будинку та господарча споруда на загальній площі біля ста квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало чотири одиниці техніки, двадцять рятувальників, медичний розрахунок Де Ес Ен Ес та добровільна пожежна команда комунального підприємства «Комунальник». За попередніми даними, постраждала одна особа. Також пожежа від обстрілу зафіксована й в Ізюмському районі. У селі Піски Радьківські Борівської громади на території одного з підприємств горіла будівля, що не експлуатується, на площі сімдесят п'ять квадратних метрів та трава на площі сімдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Вдень ворог завдав ударів кабами по приватному сектору міста Харкова. В результаті обстрілів частково зруйнований житловий будинок. Також пошкоджені поруч розташовані будівлі, корпус навчального закладу та легкові автомобілі. Крім того, пошкоджені вікна та ворота пожежно-рятувальної частини. Особовий склад та техніка Де Ес Ен Ес не постраждали. Одна з авіабомб влучила у житловий будинок та не розірвалась. На місцях влучань працювали рятувальники та сапери Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, п'ять осіб постраждало. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано дванадцять тисяч шість осіб, з них дев'ятсот двадцять вісім дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку три штурмові дії ворога в районах Вовчанська, Липців та Сотницького Козачка успіху не мали. Куп'янський напрямок відбулося десять боєзіткнень. Окупанти атакували в районах Степової Новоселівки, північно-східніше Петропавлівки, Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Сили оборони здійснюють заходи щодо посилення рубежів та недопущення просування противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.